Ви з ним давно знайомі? Все сталося так швидко. Я годжуся вам. Омати. Не годишся. Елія Шахрай. А мама не хоче у це вірити. Що я про тебе знаю? Хто ти? Звідки? Я приїхав сюди купити човен і кудись втекти. Натомість зустрів тебе. Я лише намагаюся захистити тебе. Ти думаєш, що я не здатна сама про себе подбати? Ти хто в біса такий? Дай мамі спокій. <праць> <праць> тобою <Тебе> користується! <праць> а якби було навпаки? 60-річний чоловік і 30-річна. <праць> Він небезпечний. <праць> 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 я хочу бути з тобою. Тобі дванадцять годин, щоб зни. Я ніколи не почувалася такою живою, як зараз. У цій родині ані дня не проходить без драм.